Для того, щоб дзвонити в етер громадського, вам потрібно буквально виконувати кілька правил. По-перше, бажано, щоб ви мали персональний комп'ютер. По-друге, бажано, щоб на цьому в комп'ютері у вас була встановлена програма Skype. Але навіть це не гарантує, що вас буде добре почуто. Для того, щоб ви чули і вас було почути, вам потрібна гарнітура, тобто навушники з мікрофоном. Якщо ви просто вирішили заощадити 70 гривень на гарнітурі, тоді просто подзвонивши в студію, зробіть гучність на ваших динаміках якомога тихіше, лише так, щоб трошки чути гостя і ведучого. Лише в такому разі звук з ваших навушників не повертатиметься на мікрофон, і ви чутимете текст, а не щось схоже на... І подбайте про те, що знаходиться позаду вас.
Алло, це громадське?